Добу як на волі, але заставу двадцять мільйонів гривень ще не сплатила. Скандальна екс-керівниця Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа має п'ять днів, щоб внести заставу, до якої її зобов'язав суд. Це сума суттєва, її ще треба назбирати, повідомляють захисники підозрюваної. У СІЗО колишня посадовиця була жовтня минулого року. Під час обшуків у неї та сина знайшли лише готівку понад шість мільйонів доларів, а ще коштовності і нерухомість. А тепер з'явилася інформація, що незадекларовані понад п'ятсот тисяч доларів на закордонному рахунку виявили вже у невістки Крупи, експосадовиці Мін'юсту. Кореспондентка Т С Н Анна Махно далі докладно.
Т С Н рушила почути позицію родини Крупи, але почути це зовсім не очікували.
Тим більше їм, блядь, ще крім бабок, які вони вилучили, ще двадцятка лежить на рахунку. Їм взагалі заїб. Слухаю.
Добрий день, пане Олександре. Мене звати Анна Махно, Я журналістка телеканалу.
Слухаю. Я не буду говорити, бо Не цікавить.
А пані Тетяна є дома? Олександр Крупа – екс-керівник Пенсійного фонду Хмельниччини. Його матір Тетяна Крупа – скандальна екс-керівниця МСЕКу, яку напередодні у перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого суд випустив з СІЗО. У квартирах саме цього будинку торік у жовтні правоохоронці проводили масштабні обшуки, а матері і сину інкримінували незаконне збагачення, а лише готівкою. Тоді знайшли майже шість мільйонів доларів.
Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутись частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів С Ш А через вікно.
У родини знайшли нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, а на валютних рахунках виявили майже два мільйони триста тисяч доларів. Тетяну Крупу тоді взяли під варту із заставою понад п'ятсот мільйонів гривень. Її син Олександр після скандалу звільнився з пенсійного фонду.
Таблички немає, начальника немає.
Та виявляється, що тоді виявили ще не усі гроші родини. Напередодні НАБУ публікує інформацію про те, що екс-посадовиця Мін'юсту забула задекларувати понад півмільйона доларів. З джерел Т С Н стає відомо, це невістка тої самої Тетяни Крупи, дружина Олександра.
Під час повторної повної перевірки встановлено, що екс-посадовиця не задекларувала понад п'ятсот тридцять чотири тисячі доларів США, тобто понад дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень за курсом ен бе у станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Кошти зберігалися на банківському рахунку в Австрії, відкритому на її ім'я, але фактично належали її чоловікові, колишньому начальнику Пенсійного фонду Хмельницької області.
В теруправлінні юстиції Катерина Крупа працювала з дві тисячі чотирнадцятого. Змінювалися посади, стала керівницею.
Була призначена, це дев'ятнадцятий рік, начальницею управління державної реєстрації. І через два роки в нас відбулася реформа, ця посада йшла під скорочення.
Невістка Крупи звільнилася, але сама декларація за час роботи збереглася. Завдяки їй і стало відомо про незадекларовані гроші. За час же, коли її свекруха Тетяна Крупа була у СІЗО, сума застави зменшилася від п'ятисот мільйонів до двадцяти.
Вчора вона вийшла з-під варти, але заставу ще не платила. Має право, пояснюють її адвокати.
Хочу роз'яснити, що її б у будь-якому випадку випустили б або вчора, або через місяць. Більше її, згідно закону, не можна було тримати в СІЗО. Є п'ять днів для того, щоб внести цю суму застави.
Чи вже приїхала на Хмельниччину пані Крупа, адвокатка не говорить. Не відповів, нагадаю, і син. Біля колишнього кабінету Крупи робітники. Там буде реабілітаційне відділення. Нині від Хмельницької МСЕК і сліду не лишилося. Приміщення, в якому працювала комісія, наразі на ремонті, а кабінет самої Тетяни Крупи замурований.
Опрацьовуємо дані пацієнтки, записуємо всі дані, функціональні порушення, які ми бачили.
Нині на цьому поверсі, але в кабінетах іншого коридору експертні команди, ті, що прийшли після ліквідації МСЕК.
Це були їхні штатні працівники, в них в штаті, це окрема юридична особа, і вони були лікарі-експерти. Тепер це клінічні лікарі, які щоденно надають допомогу, працюють за своїм фахом.
Сподіваються, що експертні команди прийматимуть справедливі рішення. Юлія Швець із Шепетівки, саме вона з іншими людьми розповідали, яким відмовляли за керівництва Крупи в отриманні груп, які були з дитинства.
У мене ведуться з дитинства. І тут раптово в двадцять четвертому році мені її знімають у Хмельницькому МСЕК. Ну, чесно, це абсурд. Тому що, ну, серце не відновилося, клапан не виріс. Простіше кажучи, це коли в серці має бути три клапана, а є два. І кров пульсує вільно.
Відтоді Юлія проходить обстеження, лікування, каже, нині чекає, чи все ж їй повернуть групу і пенсію в три тисячі гривень на місяць.
З Дніпра відповідь чекаю від червня місяця. Могла би собі ліки купити, могла би так само отримати лікування в санаторії. Що я вже зараз півтора року мушу добиватися і доказувати, що в мене дійсно є проблеми зі здоров'ям.
Водночас отримав продовження і скандал з отриманням інвалідностей прокурорами. За матеріалами Д Б Р судитимуть екс-керівника Хмельницької обласної прокуратури.
У дві тисячі двадцятому році посадовець за сприяння службових осіб медико-соціальної експертної комісії незаконно отримав довічно другу групу інвалідності. При цьому він достеменно знав про відсутність у нього функціональних порушень, які відповідають критеріям встановлення відповідної групи.
Після цього, додають в Д Б Р, він оформив пенсію та встиг отримати понад мільйон гривень. За шахрайство у великих розмірах йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.